Що він або вона думає про мене? Відпускаємо всі думки, думаємо про загадану людину. Що він або вона думає про мене. У мене такі розговорчі сьогодні карти, прямо не треба діставати, вони самі випадають. Для всіх, кому це потрібно. Так, що він або вона про мене думає? І так. По-перше, по сигніфікації, скоріш за все, це людина, ви, хто дивитесь, навчаєтесь. Ну, студент, студентка, не, не обов'язково прям студент-студентка, це може бути, що ви десь якісь курси взяли, щось вивчаєте, або, знаєте, вічний студент, чи, ну, але все-таки більше, що все-таки десь студент чи студентка. І, ну, або це ваша загадана людина, до речі, так може ще програтися. І більше, якщо вузько так, ця людина якоїсь то, чи то юриспруденції, чи лікар, отаке щось може бути, з документами пов'язано, навчатись десь на цьому, але не обов'язково, але може все-таки програтись саме так. Що людина це думає? По-перше, тішить себе ілюзіями. Або це ви, знаєте, не дуже такий чи така, на кого можна покластися, і у вас сім п'ятниць на неділі, і постійно все змінюється, що людина не може просто зрозуміти, чого ви хочете від неї, від себе і взагалі від життя. Або це ви такий. І ця людина вас от таким от і бачить, що ви м- не дуже серйозний, що, можливо, ви, у вас, е, по-перше, в когось, по-перше, в когось сім'я є, от в людини, на яку ми дивимося розклад, може бути, ну, але там ситуація, знаєте, така трошки незрозуміла, може вони там розходяться, сходяться, ну якась така непроста. От, хтось, він загадана ваша людина, або в стосунках знаходиться, але, або прямо в сім'ї. Вот, далі, що ця людина думає про вас? Думає, що ви трошечки такий, знаєте, маніпулятор, трошечки. Але ця людина вважає вас майстром своєї справи. Потім людина постійно дивиться ваші фото, захоплюється вашою красою, захоплюється вашою зовнішністю. Ну, типу, ви дуже візуально подобаєтесь. Але в таких людей, ну, як я вже сказала, багато подружок, друзів, з якими він там спілкується, переписується, десь пересікається, яка не обділена увагою. Вот, така любвеобільна, як то кажуть. Також ця людина вважає вас, що за що б ви не бралися, у вас це прекрасно виходить. Що ви, ну, дійсно, от, тобто Бог не пожалкував на вас дарів, ну, там, от ви вмієте і те, і те, і те. Ну, типу, ваша загадана людина захоплюється цим, що ви дійсно, у вас багато там захоплень, до прикладу, у вас там багато, може, ви працювали на різних роботах, і у вас все прекрасно виходило. Але от ви хочете на якійсь, щоб це було ваше, щоб ви від цього е, тільки задоволення отримували і надихалися. Отак це може бути. Ну і ще ця людина може бути дійсно роздумати, що ви несерйозний, що у вас багато там дівчат, хлопців, з ким ви постійно там спілкуєтесь, і що з вами складно серйозні стосунки буде будувати. Якось так. Приймайте.